За кожним гучним успіхом стоїть чиясь мрія, що втілилася в життя. Усе починається з ідеї, яка крок за кроком перетворюється на реальність. Попри тисячі сумнівів, зрештою формується команда, об'єднана однією метою – створити якісну концепцію житлового будинку. У центрі кожного проєкту прагнення подарувати родині майбутнє в затишку і комфорті, щоб кожна квартира була наповнена ароматом теплої вечері та щасливим дитячим сміхом. Проєктуючи дім, ми створюємо простір для щастя, яке оселиться в ньому. Сім'я, що житиме тут – головне натхнення нашої праці. За щоденною роботою команди GREENWOOD стоїть чиєсь майбутнє. За кожним технічним і творчим рішенням цінність найважливішого в житті – цінність родини.